Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Та сьогодні ми проведемо заняття на тему «Соняшник». Доброго ранку, дітки! Привітайтеся один до одного та посміхніться. Молодці! А зараз послухайте, як я вам зачитаю загадку. У звивистій доріжки зростає сонечко на ніжці. Як дозріває сонечко, буде жменька зерняток. Що це, дітки? Так, це соняшник. Велика квітка соняшника нагадує нам сонце. Але не тільки зовнішня схожість пов'язує квітку з сонцем. Є у соняшника дивовижна здатність повертати голівку квітки слід за сонечком, проводжуючи його від сходу до заходу. Недарма соняшник у загадці нагадує про те, варто Антошка на одній ніжці, де сонце стане, туди він і гляне. Дітки, соняшник вирощується у всьому світі. Використовується він для виробництва олії. На ній ми смажимо їжу. Соняшник – важлива медоносна рослина. А що ж це таке? Медоносна рослина – це така рослина, з якої бджоли збирають мед. Мед з нектару соняшника виходить золотисто-жовтого кольору, та він дуже корисний і смачний. Ще соняшник має насіння. Підсмажене насіння соняшника люди їдять як ласощі. Насіння дуже корисний продукт, так як в ньому багато вітамінів. Та й ще в ньому є і інші корисні речовини для нашого з вами здоров'я. Отож сьогодні я пропоную вам, дітки, зробити аплікацію соняшника. Подивіться, для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, клій. Ось такий великий кружечок та маленькі кружечки жовтого кольору, зеленого кольору та ось така полосочка, яка буде ніжкою нашого з вами соняшника. Для цього ми візьмемо клій, змащимо нашу ніжку клієм. Ось так. Та потім приклеїмо її посередині. Ось так. Прикладаємо та притискаємо плавними рухами. Ось так розглажуємо пальчиками. А зараз ми візьмемо жовтий кружечок та зімнемо його навпіл. Ось таким чином. В нас вийде пелюсточок. Змащуємо його клеєм з іншої сторони, ось таким чином. Та будемо прикладати до нашого намальованого кола. Ось так. Візьмемо ще один, таким же чином зігнемо, змащимо та прикладемо ось так. Притиснемо пальчиком. Дітки, ось подивіться, який гарний яскравий соняшник ми з вами зробили. Він дуже веселий та схож на сонечко. Дітки, дякую вам за старанність. Та прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!